Так, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні у нас процес продовжується. Якби покажу те, що ми зробили. В попередньому відео я вам показував, що ми, значить, дійшли до розборки стін, фронтон. Зараз все по порядку. Значить, це у нас шлакоблок, що ми розібрали із будівлі, яка тут була. Ось ще зараз покажу. На цьому місці у нас було ось тут. У відео попередньому є. Хто підписаний на каналі, то бачить. Хто не підписаний, то підпишіться і поставте колокольчик, не пропускати відео мої. Значить так, це ми демонтували. Ось ще багато, звісно, битого. Це все було якби гараж тут і баня була. А що демонтували, бо було аварійне здання і якби прийшлося це зробити. І в мене зразу родилась ідея <clears throat> переробити з цього здання неактивно, зробити вже нормальне компактне будівлю, баньку, і щоб було порядок. А це значить у нас шлакоблок, який остався із, що ми розібрали. В общем, я порахував, чотириста з плюсом вийшло штук. Ми прикинули з товаришем, що нам потрібно триста плюс-мінус, так що будуть. Значить, ось кирпичик, все зложено, в общем, нічого не, не заважає. Це все ось показую. Строїтельний цей. Значить, мусор. Так. Тобто, що ми зробили? Ми розібрали, значить, ми розібрали будівлю, зняли дах, балки і дошили фронтон. В попередньому відео, здається, метал не був обшитий. Зараз покажу вам фронтон. Залишилось тільки трошки підшиву доробити. Ось зараз показую. З, з одної сторони обшили ми каркас, ну сам фронтон, а потім розбирали стіни, щоб, ну як би сказати, щоб потім нам сюди ліса нічого не видумувати. У нас тут балки були, лежали, ми на них просто доски нашивали і якби доробили вже. Так що все, пообшивали двері, все це зробили. Залишилось доробити подшиву і все, тут далі потім доведемо до ума.
Тут я думав забор будувати. Ось зараз покажу. Тут же ж була стіна з шлакоблока. І вирішили не, не будувати тут забор. Матеріали ті, що я закупив, якби, ну, сюди я закупляв. Ми закупляли доски, закупляли труби. Ну, зараз я, в общем, покажу, щоб все було понятно, різні ці, щоб не возити по десять разів, щоб все приїхало якби одним ходом. Ну, ну це, звісно, ні, але на кришу ми не заказували, то що буде баня. Отут буде баня двугол йтиме. Тут ми зробимо фундамент. Тут, значить, дольємо. Ну, я по можливості вже буду і процес сам показувати потроху, якщо буде виходити. Е, так, тут у нас, значить, трошки розвернуто ми бачимо. Трішки. Тут дольємо фундамент сюди на цю висоту, опалубку виставимо. І тут буде це йти стіна. Стіна бані до, десь до сюди. От. До сюди. Тут калітка буде і ступенечка буде. Тут ми дольємо, поставимо стовпчик для калітки або закладну туди зальємо, щоб приварити потім стовпчик для калітки. Ну, це побачимо по ходу діла. І тут, значить, буде баня отак. Туди буде йти, значить, отак буде в нас йти. Довжина її буде, значить, п'ять метрів. І ширина буде три метри. три метри буде ширина, значить. Ну, може два з половиною, я ще побачу. Ну, більше всього, що буде три на п'ять. На дві половини буде, я вирішив на три не робити роздягальню. Роздягальня буде якби на цьому. Ну, буде комната одна більша. Там буде ванна, <clears throat> столик, роздягалка зразу. Ну, в общем, побачимо по, по ходу діла. І парілка буде якби, ну, непогано, я думаю, тут. Так що тут забор зекономимо. Тут стіна зразу буде вмісто забора, і ми цим самим ми виграємо мінімум метр. Мінімум метр, бо прийшлося б забор і плюс. А так ми з цього металу можна буде, я думаю, десь щось дозагородитися. В селі хватає, коротше, що городить. Значить, це показав, це розказав, значить, що далі? А, ну тут, значить, двері йдуть ось. Ми їх закладемо, ну їх розберемо, тут не треба. Тут мамка займається собі, робота всередині. Це провод ми якби подивимось, що він за це, чи функціонує ця проводка, і, чи не функціонує, ми його заглушимо, чи подивимось, чи виведемо щось, зробимо, придумаємо розетку, може, чи щось. Це потім до цього дійде, заштукатуримо, покрасимо, бо бачите, що виходить, що Фронтон уже гарний. Ми зразу думали, планували зробити сам фронтон, сам фронтон. А подшиву думали залишити так, але воно так було якось, наче щось незавершене. Тобто вже вирішили зробити раз да раз. Сюди все-на-все пішло дві, дві планки пішло джейки. Дві планки джейки, софіта, дві глухи, одну перфоріровану взяли. Заказали планки. Ну це все ми за один раз. І доски, і подшива, і, і метал, і на, заб... і на забор. Це все. Бо пере... переігралось просто. Воно важко все спланувати заздалегідь. Воно переігралось трошки. То зараз ми двері ці заложимо, витягнемо двері. Двері, до речі, вони і не... Ми ними і не користувались ні разу. Я не знаю, де ні ручки, ні замки, вони зачинені, нема чим ні відчинити їх, нічого. Будемо дивитися, що з ними робити. Якось будемо пробувати їх відчиняти. Тим, тим самим кирпичом, що залишився, тільки що покажу. Зараз покажу ще матеріали, які купили. Ну, це профілірована труба. Тут сорок на сорок ось. Вже трошки дощі пішли, треба буде їх кудись ще занести. Довгі, по шість, по шість метрів. сорок на сорок і двадцять на сорок. Це ми на забор купили, значить. А це, значить, купили достки сто на тридцять, сто на сто, а і п'ятдесят на сто. Ну, в общем, заказали тут куб чи пів куба, не знаю точно скільки. Ну, значить, метал показувати не буду, бо він там не видно. Це поскидали, значить, цього пасинки з перемичок над дверима було. Це пасинок, ми вже його пустимо, вже подивимось десь в діло, чи в фундамент кинемо, чи в щось інше, значить. Це ми будемо бетонувати і кинемо в бетон, виходить, в сам цей, в бет... ну, фундамент, значить. Значить, наступне, наступне будемо ще робити, це два в одному тут і забор буде, і здання, але перед тим ми зальємо, я вже казав, фундамент. І зразу, як зальємо фундамент, після цього зразу зробимо тут під цим слівну яму для води. Ну, десь тут вже буде воно ясніше, як це. І зробимо доступ, щоб можна було, коли яма колись наповниться, щоб викачати його. Там вже чиста вода, в принципі, буде, то я не думаю, що це буде велика проблема.
Тобто тут будівля буде десь до, до сюди, калітка і ступенечка, щоб можна було там. Бо тут щось я не пойму, щось тут насип такий великий. Тут, мабуть, око, більше метра. Ось. Тут сантиметрів сімдесят, якщо не більше. Ступенька, бо це скакаця. Ну, тут піділиться ось до цього. Подивимось, може зразу. І вже зразу зробимо ступенечку, щоб можна було, бо це наша якби будівля, щоб там залити опалубочку і можна було, ну, там чи ходити, чи що, чи шиферину поміняти, чи, ну, в принципі, так. Ну, а тут була баня на цьому місці, ось зараз покажу. Тут же що це пліточка йде. Це такі, такі, в принципі, майже такі самі розміри будуть, як і були. Ось. Тут два п'ятдесят, по-моєму, було. А ми зробимо три, щоб ширше було. Ми зробимо три метра сюди. Ну, в принципі, таке, такі самі розміри, перенесемо їх сюди. Так, значить, тут якби був розсадник, калітка ця так і залишиться, напевно, догородиться. Ну, в общем, це все вже буде по ходу діла, бо зараз воно ще може переграється щось. То, в принципі, так. Ну, все, значить, дякую всім за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки, якщо сподобалось відео. Підписуємось, ком- пишемо коменти. В общем, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. На наступному будемо у нас в програмі продовжимо виставляти опалубку і так далі, і тому подібне. Те, що я тільки що розказав. Всім до побачення. Дякую за увагу.